Два дні на ринку «Привокзальний» домашньою полуницею з села Медвежевушко, що на Вінниччині, торгує продавчиня Людмила. За кілограм править вісімдесят гривень. Розповідає, сезон цієї ягоди на ринку розпочався кілька тижнів тому. Спершу полуницю привозила з інших областей.
Це вже домашненька, хороша, менше обробляється, можна дітям їсти. І ціна дозволяє, врожай на клубніки буде, вона буде ще дешевше.
Кілограм полуниці у жінки купує вінничанин Андрій. Каже, бере для дитини, тому важливо, аби ягоди були домашніми.
Я віддаю перевагу нашому виробнику, а не завезеному. Я думаю, що буде дорожче. Ну, то нормально, що зараз дешево? Що зараз вісімдесят гривень?
В середньому на ринку «Привокзальному» у Вінниці полуницю продають від сімдесяти п'яти до дев'яноста гривень за кілограм. Постачальники переважно Закарпатська область та, власне, Вінниччина, розповідає продавець Сергій. Полуницею торгує три тижні. Ціна, говорить, спершу була зависока, тепер почала знижуватися через хороший урожай.
двісті десять, сто двадцять, сто п'ятдесят і пішло нижче, нижче. Сьогодні вісімдесят. Трошки лучше, як того року. І краще.
Ціна на полуницю у порівнянні з минулим роком зросла в середньому на п'ять-десять гривень, розповідає продавець Парміс. Усе, каже, через вартість пального. Кілька тижнів возив ягоди із Закарпаття по сто та сто двадцять гривень. Тепер із Вінниччини за кілограм нині править сімдесят п'ять гривень. Полуницю перевірили в лабораторії на вміст нітратів. Має відповідний документ.
Покупатель нормально. Сертификат есть, который э, дает мне из этого, из склад мы где берем товар, э, качество хорошее.
А це уже ринок «Урожай». Тут за кілограм полуниці продавці правлять від ста до ста п'ятдесяти гривень. Вінницької у продажі поки немає, каже Костянтин. Він реалізує ягоди, привезені із Закарпаття. Покупців, розповідає, вистачає, за день продає близько шістдесяти кілограмів полуниці.
В цьому сезоні вже другий місяць. Починаючи з заграничної, тепер ця домашня вже пішла. Ну, та була двісті п'ятдесят, ця вже сто п'ятдесят.
Документи з лабораторії на вміст нітратів теж має, інакше, каже, до торгівлі на ринку не допускають.
Приходять з лабораторії, беруть аналізи і потім це, ну, провіряють і все, і допускають до праці. Вона отлічна, вже можна купувати без проблем.
сто гривень за кілограм полуниці править продавець Юрій, її привіз із Одещини.
Ціна ось останні дні вже стала навіть таки привабливою. Люди почали купувати, тому що район ста - ста двадцяти гривень, то це вже більш-менш ціна. Якщо порівнювати із попереднім тижнем, коли була двісті і вище.
Вінничанка Ніна Вікторівна полуницю купує, каже, для онучки.
Любить внучку, клубничку, да. Тому купуємо по сто гривень, це нормально.
За полуницею прийшла і вінничанка Наталя, каже, овочі та фрукти купує лише на базарах.
Якщо воно є на офіційному ринку, то відповідно воно проходить певний контроль. За рахунок цього, я думаю, що нема проблем. В цьому потрібна міра, скільки споживати.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.